Ой, Господи, доброго раночку, любенькі, дорогенькі, та вже одинадцять часів. Ранок не ранок, вже день. Та ще при тому, що так жарко, точно що, вже як вроді під вечір наморився. Такі діла, як ви поживаєте, як ваші справи. Все буде добре. Не нюняєм, соплі підтягуємо. Всім важко, всім тяжко, кожному по-своєму. Понятно, що своя тяжесть сама тяжола. Ну, треба бути оптимістами. Не будемо ми оптимістами, не буде нічого. Так що це такі діла. З дванадцяти ваші розклади. Зараз знімемо, подивимося Америку. Там Байден, Трамп. Якісь були там у них розговори, хтось програв, хтось виграв. Подивимося, що для України, якщо виграє Байден, примерно, і що для України, якщо виграє Трамп. Так подивимося. Чуть-чуть написала собі питання і оце сюди поставила. Давайте з цієї колоди ще подивимося. Кому розклади, кому там що треба. Сто раз вже казала, пишіть вайбером, пишіть, не дзвоніть. Особливо мені подобається, як ночі дзвоните. Страшно подобається. Тобто пишіть, я відповічу, ви подумаєте хорошо, треба вам чи не треба. І тоді будемо займатися з вами вашими ділами. Так що свічечки, розклади, чистки, захист. Пишуть у Вайбер дуже такі коментарі, бува за душу бере. З того, ой, не буду нічого казати, але те, що пишуть, то може, це Божий промисел. Я кажу тим людям, хто пише. Може, це совпадіння. Ну, слава Богу, що це совпадіння именно зараз, именно те, що ви пишете, от случилось так, як случилося. А може, і не совпадіння. Понимаєте? А може, людина дійсно повірила в це так, що. Ну, в общем, це такі діла. Так, дивимося, давайте одінемо очки, вибори Америка, Байден, Трамп. Як покаже карта, хто, хто між ними може виграти, не виграти. Давайте зараз з цієї колоди, а потім, якщо треба, ще якусь візьму. Візьмемо от перший написано Байден. У мене на бумажечки його карти візьмемо, подивимося. Тільки карти, дівчатка, нічого лічного, тільки карти. Так, на виборі. Він ще буде на виборі стояти. Тобто ще не показує карта, що прийняти рішення йти до кінця. І не показує ця карта, що він дійсно пройде весь путь до кінця, Ну, до виборів, так сказати. По, цю, по, цю, по цій карті, дело в тому, що він може, знаєте, рішення своє поміняти сьогодні, завтра, через місяць, через два місяці. Він може поміняти своє рішення і примерно навіть вийти, не дійшовши до виборів. Ну, карта так показує, тому що карта ще вибора, ще він рішає. Ще, понятно, що вже воно цей. Ну, хочеться, хочеться правити, хочеться. Дело в тому, що тут карта йде те, що, ну, якщо ми беремо Америка, тут карта йде те, що люди правлять всім світом. Тобто не вибори не в Америка, як Америка. Ну, для них це понятно вибори. А вибори в тому, що вибирається людина, ще та, яка світом. Ну, мнення його, там, те, се, воно залежить для всього світу. Ну, не хочеться з трону злазити. Ось колісниця, управлять хочеться далі. Ну, карта вибора в будь-який момент може бути те, що от людина до виборів не доходить. Не фізичний стан, а може бути і фізичний. Не хвороба, а може бути і хвороба. Понімаєте, а от щось е, те, що перед вибором його поставить. Хоча управлять хочеться. Управлять хочеться, дуже хочеться. І з трону злазити, і корону знімати не хочеться. Карта однозначна. Трамп. Ну, тут мудрость. Тут я не знаю, який він, що, ну, то есть ми не в Америці, ми в себе понімаємо щось. Тут мудра людина. Тут людина, яка, понімаєш, я не знаю його біографію абсолютно. Я б сказала, з дуже маленьких доходів він зробив себе, з себе, ну, то есть своєю головою, своєю, своїм поніманням житті, він зробив себе те, що зробив. При всіх плюсах, мінусах, ну це не сама бідна людина, і це людина, яка дійсно по карті отшельника мудра людина. Не дурна людина, зовсім не дурна людина. Ну і що тут? Переживає, переживає. Переживає, волнується. Бачиш, нема ще карти того, що хтось виграв. Байден, примерно, ну він управляв, да, він в, в кріслі сидить, сидить на троні і він управляв. Колісниця — це теж управління карта. Ну, тобто він управляє цією, хай тут поні нарисовані, ну, управляє страною. І дело в тому, що тут управління йде цілим світом. Ну, в то же время вибори. По карті оцій, що у- ну, дві п'ятерки тут ідуть. Дві п'ятерки. А п'ятерки самі нестабільні карти. Понимаете? Но в то же время між п'ятерками йде отшельник. Тобто ума хвате от собі, знаєш, як оцей путь пройти. Отшельник сам собі, фонарик в руках он держить і сам собі путь. Тобто з головою, з усім все в порядку, він буде двигатися потихоньку, потихоньку, полагаючись на свої сили, на своє красноречие. Понятно, його піддержують, понятно, сам він не сам, але в то же время в нього, ну, я б сказала, мудрий. Дядько мудрий. Дядько мудрий.
Ну, п'ятерки тут, бачиш, тут іде карта те, що його шатають. Те, що качели якісь є в його житті, от насчет виборів, насчет того, щоб стати президентом. Комусь інтересно його шатати, колихати, ну, той, щоб він не чувствував стабільності під ногами. Ну, таке. Немає тут ще. Ну, давайте, це чим закінчаться вибори? Подивимося ще кар- три карти, так. Чим тут оцей. Мгм. Опять же, у вибори яка жінка впишеться. Опять яка жінка впишеться в їхні вибори. Тобто ми беремо двох людей, яка жінка, яка сюди може вписатися. Може вписатися, понімаєш? І поламати план, плани всіх. Ну, тобто їхні плани вона може поламати. І вона наскільки стремительно зайде е, в це, може, не на президента, може, в когось якийсь советник буде, може, не знаю, може, хтось там такий умний, розумний, що, знаєш, от жінка якась падає, яка в цей, яка когось із них розрушить. Плани їхні або цього, або цього вона поламає. Зовсім вона поламає плани. Ну, тобто багато ще неожиданого падає. Ну, я вам скажу, якщо брати Америку і все, то карта теж неустойчива. Теж неустойчива. В світі їхнє положення. Через що по карті казяться, бісяться, ну, тобто правильно понімаєте, через що вони десь себе ведуть так, як ведуть себе. Так, як ведуть себе. Ну, от все, подивилися це, подивимося, дождемося, яка жінка там в них появиться, тоді зробимо ще раз розклад. Давайте подивимося, як Байден для України падає. Ну, от якщо його виберуть, як падає, ну, як карта його бачить. Ну, страшний суд. Це вже ми балакаємо за Україну. І опять у нас жінка падає. За Україну ми балакаємо. Я б сказала, поки тут вибори будуть, то, ну, ми будемо, ми повинні понімати, що Україна з Україною, тобто, ну, як сказати, як вам правильно сказати, щоб ви правильно поняли. Ну, тобто Україна не буде сидіти, руки склавши, і світ не буде сидіти, і от обстановка, і события так будуть розвиватися, що ніхто не буде сидіти ждати кінця виборів. Якісь движення в самій Україні, в війні в цій, що є, вони будуть ще до того, як там хтось стане, е, ну, хтось когось виберуть. Понімаєте? Движення якесь в самій Україні буде. Тому що Байден, да, він на це влияє, понятно, що він на це влияє. Це дитині скажи, і, та, і дитина скаже, що да, Америка влияє він на це все. Ну, в то же время будуть якісь движення.
Я ну, Трамп. Договор, заставить договарюватися. Трамп, якщо приходить до цього, він застане, заставить договоритися. Заставить договоритися. Знаєте, він за, запрет, ну як запретить? Ну, то есть при ньому не буде з пустого в порожнє. Оце війна зараз, те, що карта показує, це з пустого в порожнє. Да, війна, да, кров, да, погибають, да, наших дуже багато погибає. Все це понятно, це не, не просто. Но діло в тому, що що вона дає? Що вона дає? От з пустого в порожнє воно там товчуться, товчуться, товчуться. Ну, метр туди, ну село туди, село сюди. А фактично, ну, щоб, щоб отхватити всю Україну, не виходить. Понімаєте? От пустого він посадить, він заставить договарюватися. Бач, вони полюбовно договарюються. Він вивести може із цього застоя, з цього, з цього, з цього движення, яке фактично нічого воно не Росії не дає, крім того, що люди. Тяжола ноша на нього падає, якщо примерно його вибирають, а його можуть вибрати. Його можуть вибрати. Він може стати слідуючим президентом. Його можуть вибрати. Тяжола ноша для нього буде. Именно, ну, от період, якщо там його виберуть, якщо все може мінятися і карти можуть мінятися. Понімаєте, період, який йому суждено ще правити, якщо виберуть, то буде в нього він дуже тяжелий. Буде дуже тяжелий. Тобто простий не буде. Його мудрость, його все, знаєш, як ото должна бути мудрость, должне бути своє мнение. Одним словом, якщо його виберуть, він заставить договарюватися. Він за цієї, за цієї ненужної війни, він заставить, як сказати, своїми методами, своїми путями, він заставить вийти, вийти. А йому ця війна нужна? Це нафіга нам в Україну. Будущее. Так а для чого тоді тут війна нужна? Для чого Байдену нужна війна була? Смерті ці самі. Для чого?
Ну, теж, щоб управляти світом. Йдуть навіть на те, щоб, понімаєш, щоб управляти світом, щоб бути главними в цьому світі, в лапках може. Понімаєте, йдуть і пішли на те, щоб. Ну, не фінанси, звісно ж, фінанси. Куди ж без них? Да, дуже багато брехні у цьому всьому. Якщо ми беремо Америка, от відношення Америка, Україна, Росія, ну от оце, їхні вибори, наша війна тут, наша Росії. Понімаєте, дуже багато тут брехні, дуже багато. Тут якби покопався отак в картах реально, то, понімаєте, ахнув і охнув би. І так, з другої сторони, де вони, де ми? А і чого такий інтерес? Чого такий інтерес от по карті падає? Чого не без помощі цієї сторони, от воно все, все, все відбувається, те, що відбувається. Ну, я б сказала, Байдену не будь президентом, тому що ще до того, що поки будуть вибори, десь щось тут буде мінятися. Десь щось буде мінятися і дуже сильно мінятися для нього. Да, хочеться управляти, да, колісниця, не хочеться оці вожжі з рук випускати, хочеться бути в троні, хочеться бути значимим таким, хочеться. Ну, дело в тому, що тут, понимаешь, тут карта показує, чого карта показує примерно, що часть вини, що от происходит отут, є на ньому. Чи на них. Ну, Америка именно бере. А правосуддя, що хоче нам сказати? Правосуддя. Правосуддя хоче сказати, що це, бачиш, робота трьох опять. Три сторони в цьому задействовані. Ну да, і самі далеко вони. Ну, а ви тут боріться з драконом. А ви тут боріться з драконом. Ну, це ошибка, дуже велика ошибка і Америки, що, понімаєте, велика ошибка Росії, що поперлася туди, куди не треба було пертися.
Велика ошибка Росії. Колись прийде время, пойме Росія, осознає свої ошибки, прийдуть хай другі правителі, може, ошибки ці осознаються вони. Понимаєш, тому що розрушаючи когось, ну, тобто Росія розрушає Україну, стріляє сюди і от все. Вони більш себе розрушають, чим Україну, карта показує. Не без помощи, якщо ми балакаємо Байден, Трамп, не без помощи Байдена. Значить, тут двойна игра. Значить, тут карта Луни показує, що є двойна игра. Є те, що від, е, знаєш, як від людей закрито, дуже закрито. Трамп. Трамп, бачиш, я б сказала, от Трамп, те, що про Трампа, він не терпить брех- брехню. Понімаєш, дуже багатьох в Україні він може вивести на чисту воду, карта показує. Ну, тобто показати настояще лице тієї людини чи цієї людини. Понімаєте, от показати реальність людську. Хто що йде, хто це, що це. Ми не дивимося, ми балакаємо за вибори, ми балакаємо. Якщо приходить Трамп, я б сказала, може бути з Трампом ота жінка прийти ра- разом. Тобто хтось коло нього буде. Хоча, бачиш, дві п'ятерки, нестабільність. Його, його стараються хитати, шатати, його стараються вибити з цього всього. Хоча він йде під картою, я не знаю, ви за кого там, чи не за кого, бо тут уже не знаю, що казати вам. Понімаєш, під картою йде Ієрофанта. Тобто отшельник іде, а під низом карта Ієрофанта. Тобто всі сили на його стороні. От всі сили карта показує на його стороні. Хоча люди, ну, от стараються шатати його, шатати, якусь робити пакость, якісь робити діла такі, щоб він, знаєш, як не на вибори, а туди відвлікався. От карта це показує. Якщо буде Трамп, приїде він в Україну, буде він в Україні. Тобто ми балакаємо за Україну, і тут дорога його колись якось падає, от карта Україна і карта дорога сюди може бути. Може бути дорога. Карта більш він падає на будуще України, але він лучше, біль, більш лучше падає по карті. От якщо ми беремо Україну, ми ж не дивимося Америка. Ну, що, що Америка? Хорошо, Америка. Ми дивимося по відношенню до України. А якщо приходить від будуще України, набагато лучше при ньому, хоч він там за морями і за океанами. Все равно. Понимаєте? Чого? Тому що тут даже я вам кажу, те, що він постарається, м, як сказати, вивести на чисту воду, вивести з восьмерки мечей Україну. З цієї ловушки, считай, в яку ми самі себе чи загнали. Ну, карта так показує. Я кажу карта. Чи Росія нас загнала, чи ми самі себе загнали, вже думайте самі. Він постарає, ну як, він постарається, понімаєш, а щоб вивести з ловушки Україну, цілу Україну, з цього, з цього ограничення, понімаєш, тут багато судеб він може поламати. Як в Україні, так і в Росії.
Вивівши, ви, вивівши їх як на чисту воду. Я думаю, я надію, що ви розумієте, про що я кажу. Понимаєте, набагато легше, якщо людина, от ти з нею на зв'язі, і ти балакаєш, і ти розказуєш, а як отак балакати, да, я бачу карту, хорошо бачу, хорошо понімаю, що буде різко щось мінятися в їхніх виборах, поки вибори будуть, якась жінка прийде, понім- буде і коло нього рядом, і коло того рядом. Все одно якась жінка, про яку будуть балакати. Одним словом, жінка, про яку будуть балакати. І це ми балакаємо за Америку. По відношенню, ну, діло в тому, що ну тут, ну тут, понимаєш, тут, тут ще те, що тут, от я піднімаю карту, показує, все должно остатися в прошлому. Те, що з Байденом, те, що я не за, Боже упаси, чи, скажіть, Байден купив, чи Трамп купив. Понимаєте, те, що з ним зв'язано, воно должно в прошле. В прошле. Тому що людина, понимаєш, як то по карті справедливості, не дуже справедлива. Понимаєш, в людини слово і діло, воно розходиться. Хоч вроде Америка, ми там чуть не Бога, чуть не падаємо на коліна перед Америкою. А карта показує, діла зі словами, вони частенько розходяться. Понимаєш, ці смерті, що Україна переживає, от переноси, ось карта, вони теж зв'язані якимсь боком з ним. Це треба глибокий розклад робити, именно, щоб понять. Хочете, напишіть, сядемо, зробимо на Байдена, от як він, яка його місія, яка його участь в Україні. Подивимося, от цілий розклад зробимо. Ну, давайте Україну. Зараз ми цих подивилися. Давайте ще візьмемо чуть-чуть Україну. Америка хорошо, а Україна лучше. Зараз ми ще трошки. Ну, от таке за Байдена, за Трампа. Що, я вам- що карти показують. А ну, Україна. От світе нам там е, кінець. Да, світе, світе, ну воно сумніваємося. Ієрофант. Сила всі. Бачиш, тут до виборів у них може щось у нас мінятися. Навіть те, що можуть вже договарюватися десь. Даже те, що десь договорюють. Карта, карта, да, карта може мінятися. Я вам скажу, що все наступить дуже, дуже неожиданно, дуже раптово. Переміни у війні, переміни оці всі, вони будуть, ну, такі неожидані, раптові. І що вам ще сказати? Будьте готові до мирного життя. Ось карта це показує. І прийде до нас дама, опять же ж дама. Бачиш, тут фігурних карт немає ще мужчин. Перша випадає дама.
Яка з нуля буде, ну, хто це побачив? Не хочу я балакати, тому що карта показує все. Сильна. Хто вона? Сильна жінка. Жінка, яка дуже сильна. От яка дійсно сильна, сильніша, сильніша багатьох мужиків, які при власті бувають. Жінка, яка думатиме за дітей, за будуще дітей. України, України. Ну, яка буде військо. Не знаю. Може, це якийсь там буде спецагент, може, це буде якийсь консультант такий, яка буде військо строїти, щоб було військо. Її це буде робота з прошлого. Опять з прошлого пада карта. Будуще. Ти бачиш, вже карта будущого України. Тобто готуємося до мирної житті, людоньки, яке наступить раптово, яке йде по карті неожиданно. І вона в зв'язці йде з королем мечей, тобто королева ця. Десь може якийсь, не знаю, десь хтось може бути. І тут уже будуще. Тут він стоїть і дивиться в будуще. Легко не буде. Ну, в то же время карта чуть-чуть меняется. Те, що показує карта, чуть-чуть міняється, чуть-чуть змінення є. І тут дві карти йде те, що можуть піти про щось договорюватися. Я не знаю, це правильно чи неправильно. Карта те, що показує, ради будущого. Ради будущого. Знаєш, може, і правда надо. Ради будущого з чортом договоритися, щоб ті самі діти, якесь у них було будуще, якесь понімання. Вірити їм. Вірити їм нельзя. Це хіба так зроблять якісь, не знаю, як це може бути. Ну, таке карта показує. Так що все наступне раптово. Будьте готові до мирного життя, готуємося до мирної житті, яка буде непроста. Яка ж мирна життя буде в Україні? Ну, от мир наступить. Ну, то есть мир наступить. Яке буде життя мирне? Ми будемо вибирати, хто буде нами управляти. Двойка жезлів і колісниця, вибір буде, хто буде управляти нами, хто нас виведе з цієї восьмерки мечей, в те, що ми попали всі дружно. До чого та карта показує? От взяла три карти. Тут нема фігурних карт. Тут іде королева мечей. Ось шість карт. Беру, от між ними королева мечей, одна фігурна карта.
Интересно. Яка не хуже мужика буде меч в руках держати. Не хуже мужика. Хто вона буде? Ну, бачиш, падає колісниця, падає, во-первых, це кармічна карта. Тобто для України уготовано це. Ну, от, знаєте, на небесах десь уже прописали це, що буде. І в цьому всьому от постійно падає якась жінка. Я ж вам показую карти. Да, при королі, да, тут падає король мечей, да, ну, понятно, що. Ну, дело в том, що ну, такі діла. Так що будьте готові до мирної житті. Готовимося. Війна війною. Ну, бачиш, як сьогодні карта показує. А взагалі, насчет Америки, якщо ми беремо Байден і Трамп, я б сказала, не дуже все просто, не дуже все прозоро і не дуже все чесно. Тобто, я б сказала, не без їхнього участя це все. Може, ошибаюсь, може, карти ошибаються. Тобто тут, якщо карту дивитися, рішення прийнято осознанно. Не те, що там десь, знаєш, а осознанно. Карта, рішення прийнято осознанно. Такі діла. В общем, хто поняв, той поняв. На балачках побалакаємо. От ви часто там в Вайбері мені пишете фотографії, чи фотографії треба. І от ми з вами побалакаємо. Чи лучше живий голос, чи лучше фотографія, яка переснімалася, перекидалася і все остальне, і все остальне. От як, як я це розумію, як для мене. Чи живий голос людини, чи фотографії, от, от фотографії якісь там. Понимаєте? От побалакаємо про це. Для розкладів, чи для порч, для чистки, що краще? Голос, чи там число, місяць, рік народження, чи фотографія. Понимаєте? Побалакай. Все. Давайте. Пока-пока.